Ефект спостерігача, експеримент Юнга та конструктивне втручання. Елементарна частинка змінює свою поведінку, коли ви просто спостерігаєте за процесом. Ваша увага – це не тільки спостереження, це момент творення. Світ навколо вас реагує на ваші наміри. Настав час поближче ознайомитися з квантовою механікою, а точніше з відомим експериментом із частинками та двома щілинами. Спочатку ми подивимося, як поводяться звичайні частинки. Якщо ми обстрілюватимемо щит із прорізями невеликими твердими кульками, то на екрані, об який вони б'ються, ми побачимо одну смужку. Якщо додамо ще одну щілину і будемо обстрілювати обидві, то на екрані закономірно ми побачимо дві смужки. А тепер поглянемо, як у цьому випадку поводитимуться хвилі. Вони пройшли крізь прорізь і розповсюдилися, вдаряючись об екран з найбільшою силою, непохитно по лінії прорізу. Яскрава смужка на екрані схожа на смужку в першому експерименті з твердими кульками. Та коли ми додаємо другу щілину, то відбувається дещо інше. Якщо вершина однієї хвилі стикається з вершиною другої, то вони гасять одна одну. І на екрані ми побачимо інтерференційний візерунок із багатьох смуг. Таким чином, якщо ми пропускаємо тверді кульки через дві щілини, то ми бачимо дві смужки. А от у випадку з хвилями ми бачимо інтерференційний візерунок із багатьох смужок. Поки що все начебто зрозуміло. А тепер поглянемо на кванти. Фотон – це елементарна частинка, що є основою світла. І якщо ми пропустимо фотони крізь одну щілину, то побачимо одну смужку на екрані, як було із твердими кульками. Та якщо пропустимо фотони крізь дві щілини, то очікуємо побачити дві смужки. Проте ні, якимось містичним чином на екрані з'являється інтерференційний візерунок із багатьох смужок. Це ж неможливо. Фізики тривалий час ламали голови над цією загадкою. Вони подумали, а якщо ці маленькі кульки б'ються одна об одну, через що відштовхуються в різнобіч і тому створюють інтерференційний візерунок із багатьох смужок. Тоді фізики почали відстрілювати по одній мікрочастинці одна за одною, щоб не було ані найменшого шансу для їх взаємодії. Проте тут у вчених стався когнітивний дисонанс. Незабаром на екрані виник все той же інтерференційний візерунок, що порушує всі закони фізики. А як же елементарні частинки можуть створювати візерунок, ніби хвилі, адже їх випускали по одній? Цього ніхто не розумів. За логікою виходило, що частинка ніби розділяється надвоє, проходила крізь обидві щілини і вдарялася сама об себе. Фізики були цим повністю збентежені. Вони вирішили підглянути, крізь яку щілину частинка проходить насправді. Вчені встановили вимірювальний прилад біля однієї із щілин і випустили фотон. Проте у квантовій механіці більше містики, ніж дослідники могли собі уявити. Коли вони почали спостерігати, частинки знову почали поводитись, як маленькі тверді кульки, і створили зображення двох смужок, а не інтерференційний візерунок із багатьох смужок. Тобто сам факт вимірювання або спостереження за тим, крізь яку щілину пройшла елементарна частинка, показав, що та проходить крізь одну щілину. Фотон повівся інакше, ніби знав, що за ним спостерігають. Спостерігач зруйнував хвильову функцію частинки лише фактом свого спостереження. Складається дивне враження, що природа знає не лише про те, що ми спостерігаємо за експериментом, а й коли ми тільки плануємо це зробити. Коли першопрохідники квантової теорії вперше виявили цей ефект спостерігача, вони не на жарт стурбувалися, оскільки він підривав знання і припущення, що лежали в основі всієї науки про існування об'єктивного світу, незалежного від людини. Проте, якщо світ справді поводиться так чи інакше, залежно від того, чи спостерігаємо ми за ним, то що могла б означати реальність насправді? Нині деякі фізики припускають, що квантова теорія може пояснити, як працює наш мозок. Якщо квантові об'єкти здатні перебувати у двох місцях одночасно і миттєво передавати один одному інформацію, то, можливо, і наш мозок, який також використовує під час своєї роботи квантові ефекти, може функціонувати аналогічно. Швейцарський фізик-теоретик Вольфганг Паулі та американський фізик Юджин Вігнер у своїх дослідженнях дійшли висновку, що квантова механіка, яка включає і свідомість спостерігача, може виявитися несумісною з матеріалізмом. Американський фізик-теоретик Джон Віллер, розуміючи, що це може привести до наукового пояснення релігійної концепції, свого часу заявив про те, що це спостерігач, Бог, потрібен, щоб привести Всесвіт до буття. Віллер сформував антропний принцип участі, в якому відвів спостерігачеві головну роль. Всесвіт без розумного спостерігача в принципі не набуває статусу реальності. Жодне явище у Всесвіті не відбувається без участі свідомості спостерігача. Висновок. Кожна людина живе у власній реальності ілюзії, що формується з її точок уваги та спостереження. Ваш світ – це відображення ваших думок, слів, емоцій, реакцій, намірів та вибору. І ви берете за це відповідальність. Тому, якщо хочете змінити власний світ, почніть із аналізу того, як ви реагуєте, як дивитесь, як вибираєте. Адже ваша реальність – ваш внутрішній витвір, і тільки ви її творець. Це начебто звучить як магія, однак тут лише офіційна наука. Дякую за увагу.